Раді вітати шановних телеглядачів в програмі «Світ дитячих захоплень». Ми сьогодні знову у школі мистецтв. І сьогодні присутні на дуже цікавому, дуже дивному і дуже такому неординарному відкритому уроці у Ніни Іванівни Ільєнко. Справа в тому, що у цьому році закінчує нашу школу мистецтв Вітя Мостика, якого телеглядачі, ковельчани, не тільки ковельчани дуже добре знають. І ми обов'язково хотіли бути присутні до цьому уроці, тому що це прощальний такий невеличкий концерт був даний для вчителів, для однолітків, для учнів і взагалі для любителів романсу.
Гори, гори, моя звезда, звезда любви заветная. Ты у меня одна заветная, другой не будет никогда. Ты у меня одна заветная, другой не будет никогда. Звезда любви приветная, звезда ушедших лучших дней, ты будешь вечно незабвенная в душе измученной моей. Ты будешь вечно незабвенная в душе измученной моей. Твоих лучей небесной силою вся жизнь моя озарена.
Умру ли я? Ты над могилою гори, сияй, моя звезда. Умру ли я? Ты над могилою гори, сияй, моя звезда. На заре ты ее не буди, на заре она сладко так спит. Утро дышит у ней на груди, ярко пышет на ямках ланит, и подушка ее горяча, и горяч утомительный сон, и чернеясь бегут на плечах косы лента с обеих сторон. А вчера у окна в вечеру долго-долго сидела она и по тучам следила игру, что скользя затевала луна. И чем ярче играла луна, и чем громче свистел соловей, все бледней становилась она, сердце билось больней и больней. Оттого-то на юной груди, на ланитах так утро горит. Не будишь ты ее, не буди, на заре она сладко так спит.
Вітя, ми з тобою завжди зустрічаємося з задоволенням, правда? Я думаю, що тобі теж мене приємно бачити, правда?
Звісно.
І ти завжди співаєш нам пісні, які виконував на концертах, тобто композиторів-класиків, так, українських класиків. Ну і сьогодні такий, скажімо, незвичний урок в тебе був відкритий – романси. Скажи, будь ласка, чи важко співати романси? Було тобі? Все-таки романс по віку – це дуже дорослий жанр вокальний.
Ні, романси мені не було тяжко співати, тому що я співав душею, а коли душа співає, то все йде легко.
Ну і знову ще питання, чи важко акомпонувати і потім співати собі, самому собі акомпонувати і співати в той час?
Ну, звісно, це нелегко, але я стараюсь і виходить потрошки.
Трошки.
Милая, ты услышь меня, под окном стоит Я с гитарою. Так взгляни же на меня хоть один только раз, ярче майского дня чудный блеск твоих глаз. Так взгляни же на меня хоть один только раз, ярче майского дня чудный блеск твоих глаз. Милая, ты услышь меня, под окном стою я с гитарою. Ночь тиха была, соловьи поют, чудный запах роз всюду носится. Мы гуляли с тобой, луна светит на нас и в лазурной воде отражается. Милая, ты услышь меня, под окном стою я с гитарою. Утро туманное, утро седое, нивы печальные, снегом покрытые, нехотя вспомнишь и время былое. Вспомнишь и лица давно позабытые, вспомнишь и лица давно позабытые. Вспомнишь обильные страстные речи, взгляды так жадно и нежно ловимые. Первые встречи, последние встречи. Тихого голоса звуки Любимые, тихого голоса звуки любимые. Утро туманное, утро седое, нивы печальные, снегом покрытые. Нехотя вспомнишь и время былое. Вспомнишь и лица давно позабытые, вспомнишь и лица давно позабытые.
Ти сьогодні виконував пісні з репертуару Майкла Джексона. Якщо це не секрет, англійська мова – це знання англійської мови виконання пісень, чи це просто, як воно буває, українським текстом написано, а вивчено англійськими словами?
Ні, це знання англійської мови. Ну, я стараюсь її вчити, тому що я знаю, що в подальшому житті вона дуже буде потрібна, особливо співакам. І ці пісні мені сподобались, і так як я знаю англійську мову, мені було легше їх вивчити.
What about sunrise? What about rain? What about all the things that we said we were to gain? What about killing fears? It's every time. What about all the things that we said as your and mine? Did you ever stop to notice our blood we shed before? Did you ever stop to notice this crying ears and leaping jaw? Ah, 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 ah. What have you done to the world? Look what we've done. What about all the peace that you could pledge your only son? What about Flowery fields, it's every time. What about all the things that you said we were in mind? Did you ever stop to notice all the children that from world? Did you ever stop to notice this crying ears and deep in jaw? Aha! Ooh. Aha! Liberian girl, you came and you changed my world, and life so brand new. Liberian girl, you came and you changed me, girl, and I'm feeling so true. Liberian girl, you know that you came and you changed my world, just like in the movie. And she says, do you love me? And he says, I wanna sleep, I love you, Liberian girl. All the time, I love you, Liberian girl. All the time, I love you, Liberian girl. Liberian girl, more precious than any pearl, and feeling so true, Liberian girl. You kiss me, then you the world, and do this to me, Liberian girl. You know that you came and you changed my world, just like in the movie. And she says, do you love me? And he says, I wanna sleep, I love you, Liberian girl. All the time, I love you, Liberian girl. All the time, I love you, Liberian girl. I love you, I love you, Liberian girl. Just like in the movie. And he says, do you love me? And he says, I wanna sleep. I love you, Liberian girl. Liberian girl, you came and you changed my world, and feeling so true.
Всі ми, ковельчани, я маю на увазі, і, звичайно, колектив Ковельської Школи і дітки, які з тобою навчалися, твої однолітки, всі бажаємо, звичайно, тобі великих злетів, всього самого найкращого, успіхів, звичайно, в твоїй творчості. Нам дуже хочеться, щоб ковельчанин пробився на велику сцену, щоб засвітився і засвітив тим наш Ковель. Що для цього потрібно зробити?
У житті завжди є якісь перешкоди, і потрібно не дивитись на них, а обходити і йти завжди до своєї цілі. Потрібна підтримка глядачів, друзів і рідних.
Ти, напевно, завжди відчував ту підтримку, правда? З боку мами, тата, так, з боку своєї родини. От, але не так просто, напевно, ну, в цьому світі, в цьому, ну, скажімо так, як зараз прийнято в шоу-бізнесі в тому, так? Тому що як би не хотів, все одно ти маєш туди попадати, правда? Мусиш якимсь крилом того торкнутися. Для цього ще потрібні і великі кошти. Як ти думаєш, чи можливо досягнути тільки талантом?
Я скажу, що ні. Потрібно, звісно, кошти і немаленькі. Потрібно шукати спонсорів, які допоможуть. 30% таланту і 70% наполегливої праці.
Ну і коротенько, вже ближче-ближче підходимо до твоєї мрії. Я знаю, що ти хочеш поступити до Глієра, так, училища. Підготовка йде до того, напевно, фундаментальна, конкретна. Що ти маєш виконувати, які екзамени тебе, які іспити чекають в училищі?
Чекає сольфеджіо, диктант та усно і сольна програма. Ну, виконувати твори, які задасть мені приймальна комісія.
Зрозуміло. А в тебе все хто готує тебе до вступу?
Я і мама.
І мама. Двоє собі. Дуетом.
Так, мама найкращий помічник.
День и ночь роняет сердце ласку, день и ночь кружится голова, день и ночь взволнованною сказкой мне звучат твои слова. Только раз бывает в жизни встреча, только раз судьбою рвется нить, только раз в холодный хмурый вечер Мне так хочется любить. Тает луч пурпурного заката, синевой окутаны цветы. Где же ты, желанная когда-то, где во мне будившая мечты? Только раз бывает в жизни встреча, только раз судьбою рвется нить. Только раз в холодный хмурый вечер мне так хочется любить.
Вітінька, ну, в Ковелі, я так розумію, сьогодні був останній концерт. Мається на увазі школяра Віті Мостики, так?
Ну, так.
Сподіваємось, що будуть попереду вже не школяра Віті Мостики, а студента, а пізніше, можливо, ну, хто зна, що на нас чекає, правда? Через то я хочу, щоб ти звернувся до ковельчан, до однолітків, до тих, хто любить музику, до тих, хто любить спів. Ну і хто шанує твої здібності, твій талант.
Дорогі ковельчани, я дякую вам за підтримку, за розуміння. І де б я не був, я, звісно, згадую рідний Ковель. Можливо, колись я напишу пісню про наш Ковель.
В том саду, где мы с вами встретились, ваш любимый куст хризантем расцвел, и в моей груди расцвело тогда чувство яркой нежной любви. Отцвели Уже давно хризантемы в саду, а любовь все живет в моем сердце больном.
Шановні телеглядачі, сподіваюсь, що зустріч із Вітєю Мостикою, як завжди, для вас була приємною. Я прощаюся з вами до нових зустрічей. На все добре. З вами була Тетяна Майданська.